Ой, фу. Нарешті. О, то я ще рано прийшла. Так, спочатку потрібно прочитати параграф ще раз і там дещо виписати, а потім. О, реферат треба роздрукувати. Вот. Так нудно, поки немає нікого. О, я піду в столовку, зараз візьму чаю. В принципі, я поїла вдома, встигла поїсти, але ну все одно щось таке хочу. О, точно. Надіюсь, там вже відкрито. О, боги, яка брудна дошка! Бо що там вчора відбувалося? Так, треба помити дошку і підляти вазони. Вот. А, красота, ніби все. Так, до уроку двадцять хвилин, я в столовку. Фух, я встигла. А вже півуроку пройшло. А де ця, як її? Вчителька? А вийшла. А, а вона вже енки ставила? Фу, може прокатить. Та не завжди я запізнююсь. Ну, не прям завжди. Місяць тому один раз я була прийшла разом з дзвінком, а ти кажеш. Ну я ж ніби ставлю будильник за десять хвилин до початку уроків. Ну чого я запізнююсь? Раніше ставити будильник? Ні, ну це не варіант. Мені здається, що навіть якби я жила в школі, я б все одно запізнилася. Ну. О, вчителька, добрий день. А, ми ж вже типу бачились.
Крістіна, ти чого прийшла? Я вже поставила тобі енку.
А, да? Ну, якщо мене немає, то я піду далі досипати.
Крістіна, куди? Сіла на місце.
Де Крістіна? Де її не було сьогодні на уроках? Нічого не знаю, все, пока. Що кажеш?
Кажу, тільки на наступний урок хоч не запізнись.
Я подумаю, пока.